Як прочитати здоров'я батарейки HYUNDAI KONA Electric? Нам треба ось такий ELM сканер. Валом їх в OLX, вартує він десь 300 гривень. Треба версія 1.5 на дві плати, вони ще пишуть, ось тут видно. Дві плати там присутні. Втикаємо його ось сюди. З телефоном самі вже його спаруєте. Любий Android. Програмуліна EV Notify. Законектите до телефона налаштування. Зараз в мене вже все законекчено, він приєднається. Ось тут знизу здоров'я батареї 100%. Чому 100%? У Кони 64 кВт, то саме доступна ємність. Сама батарея, вона набагато більша. І поки ємність впаде до цих кВт, автомобіль весь час показує 100%. Перевіряти можна як 39, так і 64 кони. Рік значення немає. Зараз ще одну просканую. Ще одна кона. І тут у нас 95%. Так що програмуліна все вірно показує.